Понад 10 років Хмельницька атомна електростанція підтримує роботу двох ядерних реакторів. Головне завдання реактивного цеху – це безпечна експлуатація пристроїв, які виробляють теплову енергію, що генерується в електричну. За виконанням встановлених регламентів та регулюючих документів відповідає персонал цеху, який впродовж всього професійного шляху удосконалює свої навички.
З моменту, коли людина приходить, влаштовується оператором, до коли він успішно проходить підготовку і перевірку знань і допускається до самостійної роботи, отримує ліцензію Держатомрегулювання на управління реакторною установкою, приблизно десь років 8-12. Ну, в межах 10 років потрібно людині, щоб стати висококваліфікованим ліцензованим спеціалістом і отримати ліцензію на управління реакторною установкою.
У роботі реактивного цеху беруть участь фахівці різних категорій та груп, зокрема оперативний, ліцензований та персонал інженерної підтримки. Як правило, 95% робітників постійно працюють над підвищенням професійного рівня.
Під час відбору персоналу, під час співбесід, які ми проводимо з кандидатами на посади, я звертаю багато уваги на те, що людина хоче досягти, чому вона йде працювати саме в реакторний цех. І я намагаюся вибрати тих людей, які мають якусь ціль перед собою, яка не обмежується роботою оператора реакторного відділення.
Окрім експлуатаційних завдань, персонал встигає виконувати певний перелік робіт з модернізації, реконструкції та організації проведення ремонтів. Важливим руслом є і виготовлення азоту та кисню для потреб АЕС на азотно-кисневій станції, яка належить до реактивного цеху.
Тут дійсно та робота, яка дозволяє і вимагає більш разностороннього ставлення до вирішення проблеми.
У період пандемії на азотно-кисневій станції вироблявся кисень для медичних потреб регіону. Наразі, з-поміж основної роботи, персонал реактивного цеху активно займається волонтерством і, звичайно, допомагає колегам з окупованої Запорізької АЕС. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».